А в котрій годині я тебе народила?
Здається, в другій.
В другій дня?
Я точно не пам'ятаю.
Тіснішого зв'язку, ніж мама і дитина, просто не буває. Мені дуже легко розуміти її стан і розуміти її відчуття.
Коли ти обнімаєш маму, це дуже по-іншому, а особливо, коли ти сам готуєшся стати мамою. Як тільки в мене почало бути видно животик, я сама почала знімати на телефон, ну буквально, ну, він щось там ворухнувся. Це найкращі наші обійми, які можуть бути, <laughs> ну, які можливі на даний момент. Мені б хотілося, щоб ці перші обійми тривали якнайдовше. Скільки мені дадуть тримати біля себе дитину, стільки я й буду її тримати біля себе, ні хвилинки менше.
Я маю в руках подарунок, який я хотіла б тобі подарувати. Це хрест, який зробив твій тато колись, як я була вагітна. І я носила його. <laughs> Я носила його все життя. І зараз він твій. І хай він тебе береже. І твого сина, і всіх інших твоїх дітей.
Мій малюк. Твої спогади можуть розповісти найкрасивішу історію в світі. Давай створимо її разом.